Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю» та я її ведуча Наталія Бондар. Сьогодні до нашої студії завітав начальник управління культури та туризму виконавчого комітету Новомосковської міської ради Шаликін Віктор Петрович. Вітаю вас, Вікторе Петровичу.
Доброго дня, доброго дня нашим глядачам.
Цьогоріч Новомосковськ святкуватиме свій ювілейний день народження. Вже стало відомо, мабуть, всім містянам, що з цієї нагоди на нас чекатиме таке масштабне, грандіозне святкування. Розкажіть, будь ласка, які ж все ж таки заходи заплановано до Дня міста?
Добре. Так, в цьому році місто Новомосковськ буде відзначати 440 років від дня заснування. І відзначаємо ми також і 73-ю річницю від дня вигнання німецько-фашистських загарбників з нашого міста Новомосковська. В зв'язку з тим, що День міста – це саме головне свято, це день народження, тому вже програма передбачає дуже велику різноманітну кількість заходів, які прийшли до смаку всім категоріям, і дорослим, і малим, і старим, і середнього віку. Отже, розпочинатися свята будуть, напередодні буде велика спортивна програма, від Дня фізкультурника, вже будемо говорити, починається і свято міста.
Угу.
Але я зупинюсь на саме культурологічних таких заходах. Хоча хочеться зазначити, що 15-16 вересня на площі Героїв відбудеться ярмарок сільськогосподарських товарів, тому ми всіх запрошуємо господарів, які хочуть на зимку зробити свої закупівлі. Але почнемо про наші культурні заходи. Починаємо ми 15 вересня.
Угу.
В зв'язку з тим, що ми говоримо, що 440 років місто Новомосковськ – найстародавніше місто Дніпропетровської області. Отже, у нас завжди є такий великий інтерес, зацікавленість до історії нашої. І взагалі ми хочемо, щоб це свято пройшло під гаслом, тому що ми столиця колишньої найбільшої, наймогутнішої Самарської паланки Запорізька козацького. І тому 15 вересня в центральній бібліотеці, в читальному залі о 14:00 відбудеться дуже цікава подія. Це презентація книги «Літопис собору».
Угу.
Це збирачами цієї збірки був працівник музею Константин Мешко і архітектор з будівничної академії Харлан. Чим ця книжка дуже цікава? Тим, що в ній зібрані всі матеріали, які будь-коли друкувались про наш Свято-Троїцький собор. Там можна буде ознайомитися і з статтею другого нашого будівничого Олекси Пахучого, там будуть і спогади вдови письменника Олеся Гончара. Взагалі це все те, що друкувалося в минулих століттях і по сяк день. Тому це дуже цікава збірка, найбільш повна, і презентація саме цієї книги відбудеться 15 вересня о 14:00. Як ми говорили, що зацікавленість історією нашої вона давня, і дуже багато в цьому плані зробив наш краєзнавець Анатолій Боніфацьович Джусов, про якого ви часто в своїх передачах говорите.
Угу.
І щоб ця справа, яку він почав, вона так не пішла, не канула в літо, ми започаткували в місті конкурс краєзнавців імені Анатолія Джусова.
Щорічний він, так?
Щорічний конкурс, і результати якого будуть підводитись саме в День міста. І в цьому році, от після презентації книжки, ми підведемо підсумки цього історико-краєзнавчого конкурсу і нагородимо переможців. В цьому конкурсі дві категорії. В першій категорії приймають участь вчені, краєзнавці, дорослі наші учасники. І друга категорія вікова – це старшокласники і студенти. І що хочеться зазначити, що це конкурс не тільки так, який відзначається грамотою і пошаною, але це й буде і грошова премія. Отже, ми всіх любителів історії, всіх, кому не байдужа наша історія, запрошуємо 15 вересня в Центральну бібліотеку на презентацію книги літопису та підведення підсумків конкурсу імені Анатолія Джусова. 16 вересня відбудеться концерт на мікрорайоні Кулебівка. Його захотіли зробити. Ну, я хотів би зазначити, що в цьому році дуже багато партнерів у виконкома в проведенні цього свята.
Угу.
І один із них – це наше головне підприємство «Інтерпайп», Новомосковський трубний завод. Вони виявили бажання зробити святковий концерт саме на мікрорайоні Кулебівка. Отже, 16 вересня там відбудеться такий святковий захід.
Угу.
А ввечері в районі літака відбудеться відкриття інформаційного рекламного комплексу. Це запровадження таких новітніх технологій в нашому місті. Це дуже буде прикрашати наше місто. І воно відбудеться десь ввечері, коли вже стемніє, тому що там будуть задіяні світлові ефекти. Тож ми всіх запрошуємо в район літака 16 вересня ввечері на відкриття інформаційно-рекламного комплексу. Але саме головне святкування, звичайно, у нас відбудеться 17 вересня.
Свято наше, звичайно, проходить зараз в складний час. Тривають криваві події на сході нашої держави. Наше місто теж втратило своїх кращих синів, і дуже багато наших земляків там воюють. І саме завдяки цьому подвигу вони дають нам змогу і святкувати цей день міста. Тому в нашому місті з'явились вулиці з назвами загиблих героїв в антитерористичній операції. І вже така у нас започаткована традиція в місті, що саме в день народження загиблого воїна АТО ми відкриваємо меморіальну дошку. І саме 17 вересня, це дуже символічно, припадає, що буде день народження нашого земляка, загиблого воїна Зелінського, який носить ім'я Архангела Гавриїла, Гавриїла Вікторовича Зелінського. І тому символічно, але саме святкування і свято, так ми урочисто будемо починати з відкриття меморіальної дошки на колегіум номер 11, присвячено пам'яті Зелінському Гаврилу Вікторовичу, адже саме ця вулиця тепер буде носити і носить його ім'я. Потім у нас відбудеться урочиста хода від виконкому делегацій, організацій, підприємств міста.
Угу.
І відбудеться біля меморіалу слави о 10-й годині церемонія покладання квітів. Ми починаємо наше свято, віддаючи шану і повагу всім тим героям, всім тим нашим землякам, які не дожили до цього світлого дня, які віддали своє життя за нашу свободу, за наше таке буття, мирне буття. Тому буде церемонія покладання квітів і до меморіалу слави, і, звичайно, потім на площі. Ми не залишимо без уваги меморіальну дошку пам'яті загиблим воїнам АТО і портрет, і дошку пам'яті воїнам Другої світової війни.
Угу.
А вже об 11-й годині на центральній нашій площі, площі Героїв, відбудеться урочисте відкриття нашого свята. Свято, урочисте відкриття буде відбуватись на сцені, яка буде розташована біля Палацу металургів. В цей час уже на площі буде велике різноманіття, тому що буде працювати фестиваль «Містечко майстрів», будуть виставка, експозиція кращих підприємств і організацій нашого міста, які будуть давати свої презентації своїх підприємств і своїх досягнень.
Угу.
На площі будуть розташовані показові виступи повітряних аеростатів, Передбачаємо, що там пройде байкер-шоу. А взагалі на відкритті в 11 годині ми чекаємо багато гостей з різних міст, наших побратимів чи сусідів, які приїдуть, щоб поздоровити нас. Тому я всіх наших земляків, новомосковців, запрошую на відкриття нашого свята об 11 годині. Але я хотів би ще і попросити, тому що свято наше носить такий патріотичний дух, тому мені здається, щоб ми показали, що ми місто таке українське, дійсно з такими традиціями козацькими. Тому я всіх запрошую, щоб всі були в українському національному вбранні, в вишиванках, в віночках. Тим паче, що для тих, хто прийде в цьому вбранні, ще чекає невеличкий сюрприз, про який я скажу трохи пізніше. Отже, як я сказав, в 11 годині розпочнеться відкриття свята і різноманітні будуть дійства на всякий смак, а о 13:00 відкриється етнофестиваль, теж присвячений нашій козацькій історії, етнофестиваль вуличної їжі, теж на площі наших героїв.
Угу.
Паралельно в цей час в парку культури імені Сучкова теж будуть відбуватися розважальні заходи.
Угу.
Там буде проходити і сімейна естафета, така спортивна, розважальна для сімей наших. З 16:00 там розпочне роботу духовий оркестр міста Дніпропетровська, щоб була така невимушена атмосфера відпочинку минулих століть, коли наші дами ходили з зонтиками, з офіцерами, гуляли, танцювали. Тож ми також запрошуємо і в парк культури Сучкова. Отже, така різноманітна програма буде відбуватись до 19 години. Десь і в 19:30 розпочнеться великий святковий концерт на сцені біля Палацу культури металургів. Він передбачає виступ єдиного нашого професійного колективу в місті, це військового духового оркестру понтонно-мостового загону.
Угу.
Також будуть кращі виконавці і наші місцеві. Ну і, звичайно, це подарунок місту, це виступ такої відомої української співачки Олі Полякової. І ось тут я хочу сказати про той сюрприз, який ми підготували для фанатів, любителів цієї співачки. Ми проведемо конкурс фанатів Олі Полякової, який називається «Фото з Олею Поляковою». Що це передбачає? В час святкування з самого зранку шукайте столик реєстрації цього конкурсу, конкурс «Фото з Олі Полякової».
Необхідна умова для участі в цьому конкурсі – це є українське вбрання. Якщо ви підходите до столику
Достатньо буде якогось атрибуту, от єдиного, так? Чи...
вишиванка. Я не говорю про шаровари, без шароварів можна, без чоботів, але вишиванка обов'язкова, а для дівчат ще необхідний елемент – це віночок. Але віночок повинен бути висотою не менше 20 сантиметрів. Так як ми перекликаємося з творчістю Олі Полякової. Отже, якщо серед дівчат буде визнана сама переможця, у якої буде віночок самий високий, вона зразу буде мати право на фотографію з Олею Поляковою, то інші учасники, які зареєструються, під час концерту пройде жеребівка, і ще двоє щасливців будуть мати можливість після концерту сфотографуватися своєю любимою співачкою. Тому я ще раз наголошую, будь ласка, приходьте на свято, але в українському вбранні, в вишиванках і в віночках. Ну і завершиться наше свято в цей день, звичайно, святковим фейерверком о 22:00. Наступний день, неділя, він також буде святковим. Розпочнеться він о 10-й годині на площі Героїв з конкурсу дитячого малюнку, в якому будуть запрошені всі такі шкільні команди, і тема буде цього конкурсу «Наше твоє місто». Тому я теж запрошую ознайомитись з творчістю нашої малечі, тому що малеча у нас талановита, і в той же час в 11 годин в парку культури імені Сучкова відбудеться такий фестиваль «Новомосковськ має талант», де ви також зможете ознайомитись з творчістю нашої молоді, наших дітей. І в парку культури Сучкова буде продовж такий арт-пікнік, де ви зможете відпочити, розважитись, на вас чекають і страви українські, і в той же час і виступи наших колективів творчих. Тому все буде дуже цікаво, і я ще раз всіх запрошую на святкування нашого Дня міста. Ось коротенько та програма, яка передбачається в ці дні.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, от щодо фінансування, якщо говорити про матеріальне забезпечення, яким коштом буде реалізовано от всі ці заходи, що ви щойно перерахували?
Звичайно, заходів дуже багато, і кошторис, який передбачався по управлінням культури, він не зможе охопити всі ці напрямки. Тому в цьому році в фінансуванні всіх заходів приймає участь, як я вже сказав, наші партнери. Ну, багато вийшло депутатів нашої міської ради, які будуть приймати участь і надавати фінансову, а найбільшу фінансову підтримку на сьогодні надає благодійний фонд «Мій рідний край».
Добре, дякую. Я пропоную вам звернутися до новомосковців зі своїми побажаннями, запросити їх на святкування все ж дня народження нашого рідного дому.
Ну що ж, дорогі наші земляки, дорогі новомосковці, я ще раз вас вітаю з Днем міста, з днем народження нашого найстародавнішого в Дніпропетровській області, а мабуть і на всій східній Україні містечка, нашого чудового, красивого. Я хочу поздоровити і побажати вам такої же ж української козацької наснаги, які були в наших предків, щоб ви мали змогу свої надії, мрії, щоб вони збулися в цьому році, але збудуться вони тільки тоді, якщо ви їх будете самі щось робити для того. Я хочу побажати, щоб завжди в нашому місті звучала українська поезія, українська пісня, щоб завжди на наших вулицях були посмішки, щоб вони розквітало і вишиванками, і новими будівлями, щоб наше місто було комфортним, щоб воно було затишним, щоб воно було місто для коханих і для наших старих батьків, щоб місто завжди радувало наших гостей, туристів з усіх куточків, щоб місто Новомосковськ завжди було щасливим, світлим і величним.
Добре, я дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, надали такий детальний опис плану заходів. На все добре.
Дякую. До побачення.
А я нагадую, що сьогодні на наші запитання відповідав начальник управління культури та туризму виконавчого комітету Новомосковської міської ради Віктор Петрович Шаликін. В студії працювала Наталія Бондар. На все добре.